Вітаю в студії. Говоримо про допомогу українській армії нашими волонтерами. І сьогодні мій співрозмовник, засновник волонтерського руху «Повернись живим» Віталій Дейнега. Вітаю вас, Віталію.
Добрий вечір.
Розкажіть, де ви були, в яких гарячих точках? Знаю, що ви недавно повернулися.
Так, менше тижня тому повернувся Мар'їнка, Красногорівка, Попасна, Волноваха. Ну так, це основні пункти, де ми були.
Як там проходить так зване перемир'я?
Ну, перемир'я проходить з стріляниною, якби, на жаль. Тобто, ну, ну, коли я був, там навіть доходило до мінометів і до градів, навіть доходило по наших позиціях. Звичайно, це не так, як це було рік тому, там, коли, ну, там просто засипали, там кругом були гради, міномети, всі там калібри артилерії. Зараз, тобто, ну, це видно навіть по містах. Та сама Мар'їнка, Красногорівка, вони розбиті ну, вщент. Да, там, тобто, ну, якби, а там я про Піски взагалі мовчу. Да? Тобто там Мар'їнки в Красногорівці, там багато дірок там на будівлях. Да? Зараз ці дірки з'являються рідше, але іноді супротивник як дає нам, скажімо, ну, робить нові.
Віталій, повернись живим. Яку допомогу саме сконцентровано, що ви возите туди на передову?
Ну, в першу чергу, прилади нічного бачення, тепловізор. Ну, тепловізори здебільшого, це десь відсотків шістдесят-сімдесят нашої допомоги. Більше половини тепловізорів на фронті закупили ми. Тому що, ну, ми просто, це наша позиція, що такі речі, як там, там, скажімо, одяг, да, там, їжа, то такі, це може або солдат купити, або рідня передасть, або там ще щось. А ці речі, вони дуже дорогі, і вони насправді рятують життя, на відміну від таких, скажімо, там більш якихось дешевих, там від каліматорів тих самих. Ну, то, ну, і крім цього, ну, та багато чого, ми ж, слава Богу, давно цим займаємося. Це, ми тренуємо, у нас є свої програми підготовки саперів тих самих. У нас працюють люди, які по п'ятнадцять років цим займалися, причому, ну, на найвищому рівні. Ми займаємося ремонтом техніки, військової техніки, купівлею тих самих джипів. Там, да. У нас є невеликий напрямок по медицині, ми всі прифронтові шпиталі так чи інакше забезпечували, або приладами зовнішньої фіксації, апаратами штучної вентиляції легенів, реанімобілі. Ну, багато чого, але здебільшого це в першу чергу саме нічна оптика.
Яка ціна найдорожчого тепловізора на сьогоднішній день?
Який ми купували, це був двадцять тисяч доларів, це був беушний тепловізор.
Так. Е, за які кошти ви їх купуєте?
Ну, за людські. У нас відкрита звітність, вона лежить у нас на сайті, тобто будь-яка людина може зайти і побачити, що вона перевела нам, не знаю, там сто гривень, тисячу гривень, мільйон гривень. Вона може зайти на сайт, подивитись і побачити, що вона зарахована в надходження і на що вона була витрачена. От, здебільшого, більшість, десь дев'яносто дев'ять відсотків наших надходжень, це там п'ятсот гривень, там тисяча гривень, двісті гривень, це звичайні абсолютно фізичні особи, звичайні українці, такі як, я не знаю, як я, як ви, як люди, які нас зараз дивляться.
Віталій, а ті, хто, в кого немає змоги допомогти, як вони можуть допомогти українській армії зараз?
Я думаю, перше, це не хвилюватися і не сіяти істерику, це саме головне. От, якби це допомагати, ну, як, знаєте, якщо нема грошей, ну, люди плетуть, ну, наша група цим конкретно не займається, але займаються інші, плетуть маскувальні сітки, наприклад, да? Тобто, ну, є, є і такі напрямки, просто, ну, це, це інші волонтери.
От. А в першу чергу, я думаю, що людям треба відноситись зараз до війни. Знаєте, Ізраїль воює вже там скільки, сімдесят років. Якби вони звикли з цим жити, якби, да, для них це нормально. На жаль, нам на найближчі десять років світить плюс-мінус те саме. Тому нам треба навчитись війну сприймати як щось нормальне, навчитись при цьому ходити на роботу, жити своє нормальне життя, просто якусь частину коштів, там, да, там п'ять-десять відсотків, хто скільки може, перераховувати на армію, або допомагати своїм, хто, на, хто в армії, або, ну, тут багато, але саме головне, що це вбиває найбільше не снаряди, вбиває байдужість, тому що саме на волонтерській екіпіровці дуже багато вижило наших солдат. Зокрема, оце портрети хлопців з аеропорту, які пройшли аеропорт, і аеропорт без тепловізорів він був абсолютно, його б не втримали так довго.
Ваша думка стосовно того, що Міністерство оборони, яке каже, що армія на сто відсотків забезпечена на сьогоднішній день. Ви там були, ви там бачите, як вони забезпечені без волонтерської допомоги.
Ну, дивіться, по забезпеченню, то з точки зору Міноборони вони мають виконати те, що в них прописано в, знаєте, в їх, скажімо, нормативних документах. Да? Тобто, якщо солдату, там, наприклад, не там, положен, да, тепловізор, то його не буде просто. От, тому, тому, відповідно до їхніх стандартів, да, вони забезпечені.
Але якби не було волонтерів, наскільки вони забезпечені от на сьогоднішній день вашими очима?
Нашими очима, то нічна оптика – це сто відсотків волонтери або просто якась допомога іноземних держав. Жодного тепловізора не купило Міністерство оборони, жодного, і Генеральний штаб. А зараз в умовах сучасної війни це, в принципі, війна технологій. Розумієте, якщо ви вночі е, сліпі не бачите власну руку, а ворог бачить вас на кілька кілометрів, то питання вашої смерті – це питання часу, причому не дуже великого. От і все.
Віталій, як змінилися наші захисники за два роки війни? Які вони зараз?
Ну, а вони, знаєте, вони кожного року нові, тому що у нас в хвилі мобілізації одні пішли на демобілізацію, інші повернулись. Проблема в тому, що багато хлопців, які зараз на фронті, вони це не ті хлопці, які були в Дебальцево, в аеропорті, там ще десь. І проблема в тому, що вони, на жаль, не завжди, тобто вони не пройшли такого, як пройшли, да, хлопці, які пройшли, ну, минулорічні оці самі-самі гарячі бойові дії. От. А вони, люди стали перше старші, тобто старші люди стали йти до армії, вони спокійніші, відповідно, вони розуміють, куди вони йдуть, тому що перша хвиля мобілізації, вони не знали, куди вони йдуть. Вони, ну, тобто їм казали там на сорок днів, там, потім це, потім це затягнулося на рік. От, то зараз люди розуміють, що вони йдуть на війну. Вони йдуть на війну, де є артилерія, де є, де можуть убити. Де, тобто, і вони до цього морально вже хоч трошки готові. Якби. Ну, тому, ні, Збройні сили, звичайно, прогресують. Просто дуже шкода, що Міноборони і Генеральний штаб, знаєте, не бачать далі свого носа. Тобто вони мислять якимись рамками радянської армії. На жаль.
В радянській армії не було тепловізорів. Хоча вже нічні приціли вже деякі були. Погані, але були. А на жаль, якби наші генерали цього не розуміють, що особливо в умовах перемир'я такого, да, хиткого, коли вона стріл... здебільшого працює стрілецька зброя, то стрілецька зброя, вона це завжди контакт на невеликій відстані, на якій тепловізори рятують дуже сильно, і їх відсутність дуже сильно підводить. Ми зараз у нас нічною оптикою був нормально забезпечений фронт, навіть не так, як у американців, навіть хай на одну десяту від того, як забезпечена американська армія, то я думаю, що у нас би було б на фронті дуже тихо.
Дякую за таку думку. Студія, з нами був Віталій Дейнега, засновник волонтерського руху "Повернись живим". Ви почули його коментар стосовно ситуації на фронті і волонтерської допомоги. Студія.